Друзі, всім привіт! Сьогодні мені потрапив на ремонт ось така от камера GoPro Hero п'ять Session, якщо я правильно вибачаюсь, якщо неправильно сказав. Е, значить, проблема у нього слабкий акумулятор. Вже нічого не тримав, здається, чи п'ять чи десять хвилин. Він втратив свою ємність і попросили мене замінити у ньому акумулятор. Подивився кілька роликів, яким чином це робиться, довго затягувати не буду. В принципі, заміна акумулятора досить е- простенька, але є нюанси з тим, щоб його розібрати і який акумулятор підібрати. Розбирається він доволі просто. Значить, зверху стоїть ось таке ось скло по периметру, закручене гвинтами. Е- зірочка біта Т три. Ось такого от формату якраз підходить ідеально. Під склом стояла ось така ось резинка. Якщо десь у когось там чогось не буде вистачати, може прийдеться скло поміняти, а воно було розбите, щоб знали. І ось такі на, на індикацію роботи стояла ось тут зверху шматочок такого оргскла, щоб краще було видно індикацію. От, а, і кришку. Кришку теж раджу зняти. Знімається, як бачите, вона досить просто. Два вушка, просто надягається сюди наверх. Защолкається. І так само легенько зняти. Досить не тяніть, вона витягується простенько. Так, і саме цікаве розібрати корпус. Корпус розбирається, він знизу суцільний, а розбирається зверху. Значить, яким чином? Бачу, дуже кантопили їх, дуже рвали. Ну, як бачите, теж у мене не з першого разу вдалося. Але я намагався максимально акуратно зробити. Справа в тому, що тут все проклеєно по периметру. Прогрівав феном, паяльним феном по периметру проходив. Спочатку намагався гріти оцю ось металеву частину зверху, щоб тільки не поплавити десь двісті градусів. Досить не вдавалося. Потім пішов по периметру отут. Десь сантиметр півтора відстань від металу, від резинки, щоб не поплавило. І пройшов по периметру, прогрів це все. Потім починав з цієї сторони, брав викрутку, ось таку плоску, прогрів і, піддіваючи, не надавлював вниз, а намагався зсунути. Тобто це металева частина, вона досить міцна, то намагався саме плоскою частиною давити вгору. Прогрів, надавив, прогрів, надавив. І так пройшов по периметру. Трошки довелося помучитись, але це реально, ну, хвилин десять, мабуть, намагався це все зробити. І по периметру пройшов, він розклеївся. Не поспішайте, Бо якщо досить швидко намагатись зробити, відповідно все це може досить пошкодитись. Як бачите, пару коцок з цієї, з цієї сторони, а так в загальному розібралось досить непогано. <laughs> Чесно кажучи, думав, буде гірше. Так, далі витягуються всі, всі нутрощі із боксу, з коробочки. І ось тут у нас стоїть акумулятор. Вже переробив, не буду розбирати, щоб вам показати, що до чого, просто поясню. Значить, стояв акумулятор такого форм-фактору. Так, він у нас іде на три і вісім вольта, тисяча міліампер. Малазійський, якщо не помиляюсь, він дві тисячі шістнадцятого року виготовлення. Тобто він вже і попрацював, він трохи підздувся. Да, дві тисячі шістнадцятий. Ось маркування. Може комусь треба. А, можна шукати ось по моделі саме оцій шістсот один сто два п'ятдесят сім тридцять. Щас. Так от. Але намагався знайти, знаходив на Аліекспресі, доставки немає е, таких акумуляторів. Їх е, досить складно знайти, але є можливість взяти аналог. На жаль, доки розбирав наклеєчку, всю порвав. В такому от корпусі був акумулятор. Це м, під ес джей чотири тисячі і п'ять тисяч ес джей кам. От підходять вони сюди ідеально. три і сім вольта, да, там три і вісім, ну вже ж виходимо з ситуації, яка є. дев'ятсот міліампер. Якщо знайду посилання на нього актуальне, то залишу в описі під відео. І він трошки менший, як бачите, по габаритам. Витягнув з корпуса, залишив його рідний контролер, який там був, все заізолював в ізоляційну стрічку і підпаяв три проводки відповідно до кожного із підключень. Плюс датчик температури, хоча ну, він там такий фіктивний, але підключив. І мінус. Він запускається, повністю працює. ес ді-карти у мене немає, перевірити, скільки, наскільки його вистачить. Але все норм, зарядку бере один, мені здається, тисяча сто міліампер бере заряду. І все повністю працює. Далі тільки треба буде перевіряти вже відповідно на... в роботі його. Значить, по збірці назад, як зрозуміло, по периметру зараз пройдусь, прочищу його від залишки старого клею, нанесу бе сім тисяч і буду збирати в зворотній послідовності. В принципі, саме основне, що треба, я вам розказав. Проблема була тільки в заміні акумулятора. Далі, чесно кажучи, не ліз і не розбирався, що тут, до чого, як. Все досить компактно, все досить таке малесеньке. І якщо воно працює, то лізти туди, моя думка, не треба. Треба було замінити акумулятор, акумулятор замінив, він працює. Далі потестують і сподіваюся, все буде працювати і далі. Всім гарного настрою і до зустрічі!